Ми представляємо вам дозатори Microlit NERO, лауреати премії India Design Awards в 2021 році. Дозатори NERO – це ексклюзивний асортимент ергономічних мікропіпеток, які забезпечують високу точність і відтворюваність у практичних лабораторних умовах. Унікальні особливості дозаторів NERO – це ефективне калібрування з запатентованою технологією UniCal. Ця технологія власної розробки дозволяє швидко відкалібрувати дозатор в лабораторії за одну операцію без традиційного методу спроб і помилок. Досягайте точності з технологією μAir. Мінімальний мертвий повітряний простір між поршнем і рідиною в наконечнику зменшує стиснення повітря і дозволяє користувачеві досягати точності в реальних лабораторних умовах. Високоякісний м'який механізм пружини поршня забезпечує найлегше піпетування з силою від 3 до 5 ньютонів для першого кроку і від 10 до 14 ньютонів для другого кроку. Кульково-пружинний механізм зміни цифр забезпечує відсутність випадкової зміни об'єму під час піпетування. Міцний корпус з полікарбонату робить дозатор легким, стійким до ушкоджень та бруду. Естетичний вбудований скидач наконечників та універсальний конус роблять дозатор сумісним з більшістю міжнародно прийнятих стандартних наконечників. Доступний в одно- і багатоканальних варіантах з моделями з фіксованим і змінним об'ємом. Кожний дозатор розроблений і виготовлений відповідно до ISO 8655 і відкалібрований в лабораторії Microlit, акредитованій Національною акредитаційною радою для лабораторій НАБЛ згідно з стандартами ISO 17025 від 2017 року. Дозатор NERO постачається з сертифікатом калібрування, зразками наконечників, самоклеючою підставкою, інструкцією користувача і інструментом для калібрування. Для демонстрації, встановлення або запитів звертайтесь до Diameb Trade, офіційного партнера Microlit в Україні.